Вітаю! Сьогодні ми зануримось в одне з фундаментальних понять фізики. Воно, знаєте, пояснює геть усе навколо, чому ніж гострий і чому, наприклад, снігоступи рятують нас від глибоких заметів. Ну що ж, давайте почнемо з такої собі задачки, на перший погляд, доволі простої. Уявімо, хто створює більший тиск на землю? Величезний слон, що важить 4000 кілограмів, чи людина вагою всього 50 кілограмів, але на височенних підборах? Відповідь, я вам скажу, може дуже здивувати. І от, дивіться, слон аж у 80 разів масивніший. Здавалося б, ну, відповідь очевидна, правда ж? Звісно, слон. Але не все так просто. Як ми скоро побачимо, маса – це ще далеко не все, що має значення. Так, справа тут не тільки в силі. А в чому ж тоді? Давайте розбиратись. І ключ до нашої загадки ховається у цілком звичних повсякденних ситуаціях. От подумайте, чому, коли ми йдемо по глибокому снігу у звичайних черевиках, ми провалюємось, а на лижах – ні? Або ручка важкої сумки, чому вона так боляче врізається в пальці? Всі ж знають, що по тонкій кризі краще повзти, а не йти. І трактори, щоб не застрягти в багнюці, мають широченні колеса або гусениці. У всіх цих випадках сила, чи то наша вага, чи вага сумки, одна й та сама, а от результат кардинально різний. Чому так? І ось ми підійшли до ключового моменту. Вся справа у площі, тобто в тій поверхні, на яку ця сила діє. І тут є закономірність, що менша ця площа, то, виявляється, потужнішим буде ефект від сили. От саме це співвідношення між силою та площею і підводить нас до того самого поняття, яке пояснює всі ці явища. Це фізична величина, і називається вона тиск. Так що ж це таке, той тиск? Ну, якщо казати по-науковому, то це фізична величина. Вона показує, яка сила діє на одиницю площі поверхні, причому перпендикулярна до неї. І це, власне, і є той інструмент, який дає нам змогу все порахувати і зрозуміти. Тобто важлива не просто сила, а те, наскільки вона сконцентрована на певній ділянці. І все це дуже елегантно описується простою формулою P дорівнює F поділене на S. Тобто тиск – це сила, поділена на площу. Все геніальне просто, чи не так?
Звісно, у тиску є своя одиниця вимірювання. Це паскаль на честь вченого Блеза Паскаля. І щоб було зрозуміло, один паскаль – це коли сила в 1 ньютон, це приблизно як вага одного яблука, діє на площу в 1 квадратний метр. І тут варто зауважити, що один паскаль – це насправді дуже-дуже маленький тиск.
Добре, з формулою розібрались. А тепер найцікавіше. Давайте подивимося, як люди та й сама природа навчилися маніпулювати тиском, адже його можна як збільшувати, так і зменшувати для абсолютно різних завдань.
Тут працюють дві протилежні стратегії. Хочемо збільшити тиск, тоді зменшуємо площу. Це, наприклад, гострі ножі та ножиці, голки, цвяхи. В природі це ікла, кігті, жала, навіть лезо ковзана. Всюди ідея одна – сконцентрувати силу на малесенькій точці. А якщо треба тиск зменшити, тоді навпаки площу збільшуємо. Це і є наші лижі та снігоступи, або широкі фундаменти будинків, щоб вони не просідали, чи гусениці на танках і тракторах. Навіть залізничні шпали потрібні саме для цього, щоб розподілити вагу поїзда на більшу площу. Ну що ж, ми озброїлися знаннями. Час повертатися до нашої початкової загадки. Слон проти людини на підборах. Хто ж переможе в битві тисків? Звісно, сила, з якою слон тисне на землю, це його вага. Величезна – 40 тисяч ньютонів. Проти 500 у людини. Різниця колосальна. Але згадаймо про площу. У слона вага розподіляється на 4 великі ступні, а у людини на підборах. Вся вага може сконцентруватися на малесенькій площі одного підбора. А тепер давайте просто візьмемо і порахуємо. Беремо силу слона, ділимо на площу його чотирьох лап і отримуємо певне число. А тепер беремо вагу людини і ділимо її на крихітну площу підбора. І що ми бачимо? Результат просто приголомшливий. За певних умов тиск, який вони створюють, може бути абсолютно однаковим – 500 тисяч паскалів в обох випадках. Неймовірно, правда? Тож який головний висновок? А він простий. Результат дії будь-якої сили залежить не лише від того, наскільки вона велика. Не менш важливо, на яку площу вона діє. Виявляється, невеличка сила, але сконцентрована на мікроскопічній ділянці, може наробити стільки ж справ, скільки й гігантська сила, але розподілена на великій площі.
І цей принцип працює абсолютно скрізь, а природа, треба сказати, довела його до досконалості. От вам приклад, який просто вражає. Укус звичайного комара. Тиск, який створює його тонесенький хоботок, сягає 100 мільярдів паскалів. Це просто неймовірні цифри.
Задумайтесь на мить. Тиск від укусу комара у мільярди разів перевищує тиск автомобіля на дорогу. Це змушує подивитись на світ інакше і залишає нас із питанням. Якщо така крихітна істота здатна генерувати такий колосальний тиск, то які ще дивовижні таємниці приховує від нас світ природи і закони фізики?